Я кличу вас на ім'я. Я знаю геть усе про вас. Ви ніколи не є для мене якимись цифрами чи статистикою. Моя участь у вашому житті набагато більша, ніж ви здатні осягнути, тому йдіть за мною з радісним серцем. Після мого Воскресіння, коли Марія Магдалина прийняла мене за садівника, я промовив до неї одне слово – «Маріє». І вона, почувши це, обернулася до мене та сказала по-єврейському «Равуні», що у перекладі означає «учителю». Любі мої, я також називаю вас на ім'я у глибині вашого духа. Коли ви читаєте Святе Письмо, спробуйте вставити своє ім'я у відповідне місце. Пам'ятайте, я покликав вас із темряви у дивне своє світло. Я полюбив вас відвічною любов'ю, тим і зберіг для вас мою ласку. Знайдіть час і почуйте, як у Святому Письмі я звертаюся особисто до вас і запевняю вас у своїй любові до вас. Непорушне усвідомлення моєї любові до вас назавжди стане міцним фундаментом для вашого життя. Воно зміцнює вас, і ви, мандруючи життям, радісно йдете за мною у вірі звістувати похвали мені. Євреям, розділ тридцять перший, вірш третій. Здалека з'явився мені Господь і сказав: «Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому простягнув до тебе своє милосердя».